Хочу наголосити спочатку, що таке вірусний гепатит А. Вірусним гепатитом А раніше називали хворобу Боткіна. Це стара така назва, яка вже пішла в минуле, але патологію хвороби існує, скажімо, сьогодні. Найчастіше хворіють діти, але може захворіти будь-хто в будь-якому віці. Найчастіше або основними факторами захворювання це є погані санітарні умови, відсутність очищеної води. Це так називаємо хвороба брудних рук. Основна, скажімо так, профілактика гепатиту це вона передається фекально оральним шляхом. Тобто, перш за все, при дотриманні санітарних норм дасть попередження виникнення цього захворювання. Якщо ми говоримо про ну взагалі про клініку, скажімо так. То це проявляється вона із ну, спочатку, коли появляються перші симптоми у людини. Може бути із загальна слабкість, підвищення температури, відсутність апетиту, діарея і пожовтіння шкіри і скле. Але це жовтушна форма, вона може теж протікати і без жовтушної форми, тому при, скажімо так, виявленні будь яких із цих симптомів не, не потрібно чекати пожовтіння, щоб звернутися до лікаря. Хочу наголосити знову ж таки, що це захворювання, вірусне захворювання, яке відбувається власне розповсю... ну, тобто розмноження в печінці. Воно не менший відсоток закінчення, тобто переходження в хронічні форми, або як при інших видах вірусного гепатиту летально, але знову ж таки при супутніх захворюваннях і при порушенні захворювання гепатобілярної системи, особливо у людей старшого віку, може ускладнюватися. Тобто, ця патологія може дати старт іншим загостренням і погіршенням його стану. Е, тобто в зоні ризику вперше це є зоні ризику наші діти. Чому? Тому що е, в найчастіше це не дотримуються санітарних норм, тобто не миють руки після відвідування туалету. Е, це, скажімо так, в зоні ризику це люди, які е, споживають е, воду із нецентралізованого водопостачання, тобто там, де немає централізованого водопостачання, водовідведення. Це ті, які, скажімо так, власне, там, криницями, колодязями, іншими, тому що при попаданні звуднику в воду він активним в воді, при звживанні необробленої води можна захворіти на гепатит А. Тому є, скажімо так, такий алгоритм, чи навіть скажімо, як попередити, перше це особисто або правило особистої гігієни. Обов'язково мити руки перед приготуванням їжі після відвідування е, туалету. Е, друге, це споживання кип'яченої води, якщо джерело вам невідоме, або сумнівне, або знову ж таки є е, ризик, що там може бути вона е, забруднення. Чисті фрукти, чисті овочі. Тобто перед вживанням е, будь-яких овочів і фруктів треба обов'язково їх помитим. І останнє таке – це відмова від самолікування, тобто не потрібно самолікуватися, тобто симптоми гасити, а відразу краще проконсультуватися з сімейним лікарем або з інфекціоністом для підтвердження або скасування спростування діагнозу. Існує вакцинація проти гепатиту А. Тому ще одна із превентивних, так, мір, які ну, можуть допомогти. Специфічної противірусної терапії проти гепатиту А, не існує. Тому е рекомендаціями від сусідів, можливо, фармацевтів, що треба противірусні препарати – ні. Тому вони не ефективні. Гепатит А це є типовим кишковим захворюванням. Тому е і він притаманом, як я вже попереджав, говорив всіми тими шляхами, тобто фекально-оральний тип зараження. І е, розмноження, ще раз повторюю, відбувається в печінці. Інкубаційний період цього захворювання дуже широкий, він від 2 до 6 тижнів. І е, власне цим пов'язується складність щодо пошуку джерела, що де людина могла на цьому періоді на протязі двох місяців згадати, де вона, ймовірно, могла заразитися е, гепатитом А. Людина просто-напросто може не пам'ятати, де. Е, де це відбулося. І лише після цього відбуваються вищі симптоми, які я називав слабкість, діарея і так далі, підняття температури, апетит по жовтінню. Да. Е, жовтіння це не треба цього боятися, це е, захисний, скажімо так, механізм організму. Чому? Тому що, власне, е, уражені вірусом гепатоцити, структурні одиниці, тобто клітини, печінки, вони порушуються або да, згинуть. І виділяється в кров, підвищиться рівень білірубіну, тому людина жовтне. Зазвичай кажуть, коли людина пожовкла, тоді краще їй стається. Але ж знову ж таки, не дочікуємо того періоду, коли ми маємо пожовкнути. При тому, що у нас там тиждень є е, певні симптоми, яким, по яким треба і може звернутися е, до лікарів. Е, це достатньо тривалий позитивний момент, достатньо тривалий імунітет, можливо, пожиттєвий. Якщо людина расторіх хворіє гепатитом а це е, пожиттєвий імунітет, і людина має тобто повторні випадки, дуже дуже е, рідко зустрічається. Але знову ж таки відновитися чи може відновитися втрачені клітини печінки? так. Вони відновляються від 6 місяців до 12 місяців повне відновлення клітин печінки. Зрозуміло, що під час цей період не треба вживати жирної, смаженої, алкоголь, які ще можуть дати навантаження на печінку. І людина на протязі року не може бути донором, якщо вона перехворіла гепатитом А. Це такі загальні моменти. Що стосується. Захворювання гепатиту А в нашій області це захворювання сезонне і має певну хвилястість, скажімо так. Вона повторюється кожні 4-5 років. Якщо ми беремо на сьогодні за цей рік, за 9 місяців, виявиємо 125 випадків. Так, це більше, тобто, підвищення середніх рівень, тобто є підвищення захворюваність. Кожні 5, кажу 5-6 років. У 2009 році у нас був показник в 9 разів більше, ніж ми маємо зараз. В 2013-2014 році в 15 разів у нас був більше показник. В 2017-2018 в 7-8 2017 разів було більше. Тобто, не можемо сказати, сьогодні, що у нас все гладко, підвищення немає, і ми можемо спокійно собі нехтувати санітарну норму. Ні. Характерність наголошує весняно-осінній період. Це раз, і його циклічність 5-6 років. Власне, цього року є 5-6 рік для характеру. Плюс, ми маємо бути простом, коли йде мова за підняття ґрунтових вод. Коли дощі і коли підтоплюються е, наші джерела водопостачання, і ми їх вживаємо. Це є ризик тому, що е, можна захворіти на вірусний гепатит. А на сьогодні в закладах охорони здоров'я області 11 людей знаходяться на стаціонарному лікуванні, 5 із них дітей. Е, це фактично перший, е, тот, але ми не можемо на сьогодні визнати, що це. Є спалахом, тому що у нас е, в жодному не підтверджено спалах рахується, коли 3-5 випадків з одного середовища, одна сім'я, один колектив, е, о, один будинок, один клас і так далі. Е, фіксується по багатьох громадах, фіксується під, тобто, з, з, підвищена захворюваність, тому на сьогодні ми маємо зробити всі превентивні заходи і міри, які залежать від нас. Тому розробляється план заходів реагування. Найближчими днями буде проведена комісія та ТНС стосовно затвердження цих планів і втілення їх в реальність. А на сьогодні я закликаю батьків бути уважнішим до дітей стосовно дотримання санітарних торг, помиття, банальне помиття рук після відвідування туалету. Неприймання їжі без е, миття рук, і е, організовані колективи це власне садочки, е, школи, коли е, діти маючи 5-10 хвилин перерви, хочуть встигнути все. І поїсти, і збігати двічі, тричі в туалет, і е, побігати, і, і переписати домашні завдання, і так далі. Тому прохання дійсно щоб наші діти були свідоміші, і тоді нам дійсно не страшна ця хвороба. Дякую. Слід зазначити, що джерелом інфекції виключно людина, яка виділяє збудника в навколишнє середовище, збудник виділяється випорожненням людини, це є кал, це є сича. Найчастіше є захворювання серед дітей, і відповідно діти у нас хворіють на безпотушні. На такі легкі стерті форми захворювання, і саме вони стають джерелом інфекції для дорослих, тому е, ця категорія е, населення є для нас важливою в епідемічному значенні. Е, щодо того, е, скільки хворих, в е, який період заразний, зважаючи на довгий інкубаційний період. Хворий починає виділяти згурника внуковишнє середовище і стає заразним, якщо так можна назвати, в останні 7-10 днів інкубаційного періоду весь продромальний період, який в середньому триває від 1 до 2 тижнів. І як тільки з'являється жовтяниця, буквально до 5-8 дня хворий перестає виділяти Тобто, Госпіталізація у нас розглядається вже як надання власне медичної допомоги, а не стільки як засіб ізоляції хворих. А, якщо ми говоримо про джерела інфікування, про шляхи інфікування, то можна інфікуватися через забруднену воду, через продукти харчування, це може бути як недотримання власних технологій приготування їжі, так власне. І порушене зберігання, або людина, яка виділяє вірус і є хворим в безсимптомній формі або ще в період продрому, поки що невідомо чи вона хвора чи ні, вона залучена до приготування їжі. І а, в таких випадках, а, якщо інфекція розповсюджується через продукти харчування або через воду, як я вже сказала, то захворюваність гепатитом А має такий спалаховий характер, тобто це одночасне захворювання великої кількості людей. Зазвичай починається все із забрудненої води, а в продуктів харчування потім приєднується контактно-побутовий шлях, тобто від людини до людини через брудні руки, через предмети побуту, вірус поширюється у популяції. Щодо того. Які додаткові фактори ризику є в Закарпатській області? Як уже сказав Анатолій Олександрович, захворюваність на гепатит А не є чимось новим і надзвичайним для Закарпаття, і завжди наші показники захворювання перевищували середню по Україні. Ну, для цього є свої такі об'єктивні причини. Це, по-перше, те, що Закарпаття є такою густо населеною областю, і густота населення 90 7 осіб на 1 кілометр uh, квадратний є однією із найбільших в Україні. Дійсно. І uh, всі наші населені пункти вони розміщені по, рісла, по руслах річок. І дійсно, коли виникають підтоплення uh, чи повені, забруднюються водоносні горизонти, що сприяє uh, поширенню збудника через воду. Крім того, слід зазначити, що в Закарпатті завжди є і продовжує бути проблема із водопостачанням. Тільки 32% населення Закарпатської області забезпечені централізованим водопостачанням і відповідно каналізуванням. Тобто, зазвичай у господарствах у нас надвірні туалети. у нас... Джерела водопостачання, як шахтні колодязі, скважини, які не завжди є достатньої глибини, хоча б 20 метрів, а вони не є достатньо глибокі, 9-12 метрів, і вони дуже часто забруднюються, і саме через це проходить інфікування. Разом з тим хочу зазначити, що вірус гепатиту 2 є стільки в навколишньому середовищі, він при температурі плюс 4 градуси активний декілька місяців, 2-3 місяці. При мінус 20, мінус 70 він може зберігатися роками. При, при температурі плюс 60, це ну, якщо ми говоримо про термічну обробку, то він інактивується за 4 години тільки при кипятінні він гине протягом 5 хвилин. Якщо ми говоримо про предмети побуту, то при температурі плюс 25 градусів він спокійно може зберігатися життєздатний до одного місяця. Тобто ми бачимо, що збудник є стільки в навколишньому середовищі, ми бачимо, що Довгий інкубаційний період стерті е, клінічні форми і те, що хворий починає виділяти з задовго до того, як у нього проявляться будь-які клінічні симптоми і власне е, формує ризики поширення даної інфекції серед населення. не ну, тільки. В Закарпатській області, ми вже зараз чуємо про спалах вірусного гепатиту А в Вінниці. Ми читаємо в засобах масової інформації про захворюваність гепатитом А в сусідніх областях, зокрема в Івано-Франківській області. Тому населення повинно бути насторожене. Медичні працівники знають, як це робити. Кожен випадок гепатиту А він розстежується. До цього залучаються як епідеміологи, так і медичні працівники, так і представники держпродспоживслужби, якщо захворювання виникає на об'єктах харчування в закладах освіти, в закладах рекреації. І декілька слів я б хотіла сказати щодо контактних контактних, якщо це організований колектив, є багато. Якщо це є до прикладу клас або група, то вся група вважається контактними особами, за якими встановлюється медичне спостереження на період 35 днів. Це означає, що контролюється стан осіб, які перебували в контакті щоденно у навчальних закладах, щотижнево, Медичними працівниками, якщо це є домашні осередки або інші організовані колективи. І тут дуже важливим є моментом, який дозволяє нам оперативно локалізувати осередок, це є обстеження контактних осіб. Контактні особи ми можемо обстежувати двома методами: це виявляти активність трансферас при біохімічному дослідженні крові, сироватки крові, або а, після того, як ми обстежимо контактних, і виявиться, що в когось є а, наявний імуноглобулін М до вірусу гепатиту А, це означає, що людина є вже хвора, а, і ми це можемо виявити навіть до того періоду, коли вона починає а, мати якісь симптоми. Цей метод і власне обстеження контактних є дуже важливим протиепідемічним заходом, і тому. А, коли його організовують епідеміологи, і медичні працівники, не потрібно ним нехтувати і відмовлятися. Наразі ці дослідження у нас проводяться безкоштовно, обстежуються контактні на гепатит А у нас в обласній клінічній інфекційній лікарні, яка забезпечена необхідними витратними матеріалами на даний вид дослідження. І відповідно, ми будемо і надалі моніторити епідемічну ситуацію із захворюваності на гепатит А, і відповідно інформувати громадськість. Thank <laughs> you.